Вітаємо вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про наукові винаходи юних коломиян, новий напрямок роботи Т Ц К та філармонійні вечори в місті Івано-Франківськ. Дочекайтеся, адже розпочинаємо саме зараз. Війна забирає найкращих. На тридцять третьому році життя перестало битися серце захисника з Бурштинської громади Андрія Дидика. Після тяжких бойових поранень він мужньо боровся за життя, та серце воїна програло останній бій. Андрій щиро вірив у перемогу України. Він віддав найдорожче – своє життя за мир і свободу. Бурштинська громада на колінах зустрічала героя біля Палацу культури «Прометей» та провела його в останню путь, віддавши належну шану. Опісля відбулась піша хода до рідного дому Андрія у селі Дем'янів, де і поховали героя. Вічна пам'ять і слава захиснику України.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
У Яремче розпочалося будівництво меморіального комплексу героям, які віддали життя за незалежність України. Новий пам'ятник зведуть на місці демонтованого старого меморіалу. Простір об'єднає символічні елементи – карту України, велике серце, фігуру гуцула, Карпатські гори та, головне – світлини захисників, імена яких повинні знати та пам'ятати покоління. Про унікальність майбутньої споруди у матеріалі Іванни Осташук.
У Яремче з'явиться новий меморіал на честь українських героїв, які віддали своє життя за незалежність держави. Його будують на місці колишнього радянського пам'ятника.
Це шана є до тих солдатів, які загинули. Бо чи провести панахиду, чи День Незалежності, чи молитву замолити за них, вони мають мати якесь гідне місце в нашій громаді, і в державі, і в громаді. І це має бути та історія, яку ми маємо вчити дітей. Люди мають розуміти, що якби не ці хлопці, то ми би не мали України, не мали громади, не мали би нічого. Маленька частинка тої душі, яку ми хоч солдатам віддамо, які загинули. Проект є дуже цікавий, це і на громадських слуханнях Обговорено, і з мамами загиблих погоджено. Ну і з Божим Словом, з доброю молитвою робимо, працюю.
У міській раді кажуть, проєкт унікальний. Над ним працюють заслужені архітектори, скульптори та художники. Центральною фігурою стане триметрова скульптура гуцула. Її виготовляють зі спеціального металу. Позаду символічні гори з гранітного бетону.
Там будуть і наші гори, і наш гуцул, який ці гори оберігає, і ніякому ворогові не віддасть і не, і не здасть. І там будуть якраз прізвища тих, хто загинув в боротьбі на Майдані, це наша Небесна Сотня, а також фотографії наших загиблих героїв з відповідними ку ар-кодами, де можна буде про них прочитати їхню десь історію, автобіографію і їхній життєвий шлях. Буде карта України, буде, буде тут також звукове, звуковий фон до цього нашого меморіального комплексу, що можна було при якихось заходах вшанувати пам'ять, буде грати гімн, буде грати відповідний супровід музичний.
Площа ділянки близько восьми соток. Проєкт пройшов громадські слухання і яремчанці його підтримали. Меморіал буде не просто пам'яткою, а місцем сили та вдячності.
А серце буде внизу, такому буде мапа України, і в цій мапі України там буде це серце так внизу. І воно буде таке, буде, ви підходите і, і чуєте цей стук. От. Ну, ми будемо там ще погоджувати, можливо, там якийсь гімн колись на якихось заходах, можливо, там може читати комп'ютер прізвища загиблих на заходах. От. Ну, така от буде сама ця. Ну, ми хочемо таке зробити, хочемо зробити так, щоб воно було. Тут Яремче, тут багато різних людей, туристів зі всієї України, і приїжджає за кордону. І хочеться, якийсь, щоб був якась така ізюминка, щоб людям не так було тяжко це дивитися на то все, щоб ну, їх було, їм було інтересно.
Вартість проєкту складає близько шести мільйонів гривень. Усі кошти виключно від меценатів. Жодної гривні з бюджету громади не витрачено. Завершити роботи планують уже до кінця цього року. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка та інформування. В Івано-Франківському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки презентували новий напрям роботи – цивільно-військове співробітництво. Його мета – налагодити комплексну взаємодію з цивільним населенням та органами місцевого самоврядування. Серед основних завдань – сповіщення рідних про загибель військових, допомога в організації поховань, надання психологічної підтримки. Також фахівці працюють із сім'ями безвісти зниклих і полонених, забезпечуючи їх необхідною інформацією. Про роботу цього підрозділу та перші результати у матеріалі Яни Лазорик.
Новий напрямок у роботі Т Ц К.
Цивільно-військове співробітництво у складі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки було сформоване ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте в дві тисячі двадцять п'ятому році його функції суттєво розширились. Тепер це відділ, який пов'язує військову структуру з цивільним населенням та органами місцевого самоврядування. Такі групи запрацювали у двадцяти двох підрозділах Т Ц К та С П Прикарпаття.
Саме основний, можна сказати, і найтяжчий напрямок нашої роботи – це є воїни на щиті. Дуже важко емоційно, морально, фізично. Не всі готові працювати в даній структурі, тому що не всі готові зустрічати тіла, не всі готові говорити з рідними і не всі готові сповіщати рідних. До цього залучаються лікарі, психологи, і обов'язково до цієї ділянки роботи залучаються офіцери з досвідом. Тобто це не просто приїхати, ой, ваш син загинув. Це має бути така людина, яка може морально підтримати, моральним словом, навіть пообнімати. Також людина, яка може зразу вже проконсультувати, того що в рідних зразу вже, коли привезуть питання, коли привезуть, коли доставлять, як далі, що робити, і питань дуже багато. Ввели в штат посади цивільно-військового співробітництва.
Наступний напрямок роботи цивільно-військового співробітництва – це інформування та підтримка родин безвісти зниклих і полонених військовослужбовців.
Лагоджуємо контакти з фахівцями з супроводу ветеранів. Також важким є напрямком, тому що рідні до кінця надіються. Рідні приходять, питають, телефонують, дайте інформацію, підкажіть, поможіть, виясніть. Ми маємо контакти з Це Ве Есом всіх частин. Це Ве Ес ідуть нам на співпрацю. Ми просимо, щоб вони по своїй лінії дізналися, що з людиною, коли були виходи, куди, в які ділянки, чи є. Ну, ми вже так все рідним не можемо, самі розумієте, є інформація, яка, на жаль, є закритою, але стараємося по максимуму заспокоїти людину і все від нас можливе зробити.
Також відділ займається оформленням пакетів документів – від соціальних виплат до різноманітних пільг.
І стараємося за моєї, ну, в районі. Стараємося максимально швидко це робити. Ну, на жаль, такі реалії, частини розформовуються, розумієте? Документація передається в архів, не завжди вдається вчасно. Ну, можу сказати чесно, відверто, принаймні ми стараємося зараз, наша структура старається це тримати на контролі.
А ще відділ співпрацює із місцевими органами влади, громадами, волонтерами, фахівцями із супроводу ветеранів та навіть лікарнями.
Міністерства оборони і спускається до нас Міністерства оборони і, відповідно, зразу ж на нашу структуру ці
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї жінку притягнули до відповідальності за порушення правил вигулу собаки. До поліції надійшло повідомлення про інцидент у центральній частині міста. Пітбультер'єр напав на дворову лайку. Інспектор муніципальної варти, який був поруч, намагався розборонити тварин, але зрештою бійцівського собаку відтягнули перехожі. Сутичка тривала кілька хвилин. Дворова лайка зазнала тілесних ушкоджень. Далі пряма мова представниці поліції Прикарпаття.
Поліцейський відібрав пояснення в очевидців події та оперативно встановив власницю пітбультер'єра. Це шістдесятивосьмирічна мешканка Коломиї. Також поліцейський з'ясував, що жінка вигулювала собаку без повідка та намордника, що є порушенням встановлених правил. Правоохоронці склали на правопорушницю адміністративний протокол за частиною першої статті сто п'ятдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правил утримання собак і котів. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре нагадують, що вигулювання собак, особливо потенційно небезпечних порід, без намордника та повідка – це неприпустимо, адже може становити загрозу як і для людей, так і для інших тварин. Дбайте про безпеку та відповідально ставтеся до утримання домашніх улюбленців.
Дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. чотирнадцятого серпня на Прикарпатті сталися три аварії, у яких травм зазнали мотоцикліст та кілька пішоходів. За кожним фактом правоохоронці розпочали досудові розслідування. Далі у матеріалі Юлії Торконяк.
Д Т П, у якій постраждав мотоцикліст, трапилась поблизу Черніїва. сорокадев'ятирічний водій Volkswagen Passat під час лівого повороту не надав перевагу тридцятиоднорічному мотоциклісту Honda, який рухався назустріч.
Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав численні травми, його одразу ж було госпіталізовано до лікарні. Обидвох водіїв поліцейські перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі. Також транспортні засоби поліцейські вилучили. Триває досудове розслідування. Ще одна аварія з потерпілими трапилася в місті Івано-Франківську на вулиці Грушевського. двадцятишестирічна водійка «Шкода Фабія» здійснила наїзд на шістдесятип'ятирічну жінку-пішохода, яка рухалася в попутному напрямку.
Потерпіла отримала переломи та садна. Водійку перевірили на стан сп'яніння. Вона була твереза. Ще одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілим пішоходом сталася у Снятині.
п'ятдесятидев'ятирічний житель Чернівецької області, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», проявив неуважність і здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину по пішохідному переходу. Внаслідок наїзду сімдесятитрьохрічний місцевий житель отримав тілесні ушкодження та був одразу ж госпіталізований до лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, він був тверезий.
За всіма фактами розпочато кримінальні провадження, це за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження потерпілому. Поліція Івано-Франківщини закликає усіх бути уважними на дорозі та дотримуватись правил. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Стаціонарне та амбулаторне лікування і операції різної складності. Ці послуги надаються у першому добровольчому хірургічному шпиталі. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року тут медичну допомогу отримали понад дві сотні військових та ветеранів. Що ще вдалося реалізувати та які плани далі – у сюжеті Яни Лазорик.
Турбота про тих, хто ризикував життям та здоров'ям для України. В Івано-Франківській громаді працює перший добровольчий хірургічний шпиталь, де надають хірургічні та реабілітаційні послуги для поранених захисників. Директор шпиталю Станіслав Онищук прозвітував про результати закладу за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
В відновленні ментального здоров'я і також тези цієї конференції опубліковані.
За даний період медичну допомогу тут отримали двісті тридцять п'ять військових та ветеранів.
І отак з них сто шістнадцять людей проходили стаціонарне лікування і сто дев'ятнадцять людей отримали допомогу в амбулаторних умовах. А також, на жаль, тут в презентації обрізано двадцять вісім хірургічних операцій проведено за цей період. На цьому форумі, який був ініційований першою леді честь, і, власне, сьогодні десь о дванадцятій годині приїжджає персонал, можливість виходу на співпраці з уряд.
Окрім традиційної реабілітації, шпиталь орієнтується і на активне психологічне відновлення захисників. Для цього проводяться різноманітні заходи, виїзні екскурсії та майстер-класи.
Я сказав про те, що ми багато робимо такого, щоб людина, яка попадає на лікування, вона відчувала себе потрібною і оточеною, такою, оточеною увагою. Ви бачите на цих фотографіях, кожного тижня у нас є від трьох, три або чотири заходи, які напряму не пов'язані з лікуванням. Це є виготовлення виробів, малювання картинок, десь походи на рибалку, поїздки в гори, навіть щось такого на коні ми їздимо. Двічі цього тижня ми сьогодні планування робили, два рази в басейн їздимо.
Щоб потрапити на лікування та реабілітацію до першого добровольчого хірургічного шпиталю Івано-Франківська, звертайтеся за контактами, які бачите на екрані.
Франківська організація вже оформити, думали, це наші пацієнти, їхні фотографії, от вони пишуть, таке у вас І ми вбачаємо цінність цього проекту, можливо, не
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відбувся STEM арт-фестиваль. Ліцеїсти міста презентували свої новітні розробки у науці та мистецтві. Гості могли побачити три де-моделі, наукові експерименти, інженерні проєкти та технічні винаходи. Усе створене школярами власноруч. Як це було, розкаже наша коломийська знімальна група.
Коломийські школярі дуже талановиті. Це показав STEM арт-фестиваль, організований у середмісті. Один із його учасників, учень першого ліцею Данило, приніс на захід власноручно виготовлений маніпулятор.
Він може туди піти, куди людина не може зайти.
Або якісь небезпечні місця для людини. Це мала модель, треба більшу модель для того. Це прототип просто, моделька. В більшості просто цікаво, цікаво це, займаюсь багато часу.
Ще один школяр із цього ж ліцею також дивував присутніх.
Це електролізер. Тут під дією електричного струму молекули води розщепляються на атоми гідрогену і оксигену. Вони з цих цвяхів виділяються як газ. Він потрапляє в трубку, попадає в цей відсік, в ньому важчий оксиген осідає у воді, легший гідроген потрапляє в наступну трубку, де виходить в середовище через голку.
Учениця дев'ятого ліцею Влада також показала своє напрацювання.
Я прийшла з таким вітрячком. Він зроблений з паличок від кави. Всередині є моторчик, і тут така кнопочка, і він крутиться.
Серед учасників фестивалю і учні Воскресенцівської філії ліцею номер один.
Одні з експонатів, які в нас тут представлені, це якраз сонячна система, робила учениця сьомого класу під нашим керівництвом. Дуже хороший матеріал, <laughs> повітряний пластилін, з ним зручно працювати, легко виліплювати форми, які потрібно, і він швидко застигає. Це парк відновлюваної енергії, тут представлені альтернативні джерела енергії, екологічно чисті, скажімо так.
Долучився до фестивалю і поліцейський із Румунії Маріус, а він у захваті від виробів коломийських школярів.
I love technology. I used to do it myself. However, when I was their age, we did not have the possibilities to do it.
Я люблю технології. Коли я був дитиною, теж пробував створювати щось схоже.
At least not at this level.
У Румунії створено чимало лабораторій роботів.
This is very advanced stuff. We have a, a robotics laboratory in, uh, in Sighet also.
Наші діти розробляють різні проєкти. Я і до цього часу теж таке полюбляю.
And they have a lot of children working on a lot of stuff.
Тож коломийські школярі в черговий раз показали розум та креативність, а також велике бажання створювати нові проєкти. Роблять це для розбудови майбутнього України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Поринути в аристократичну атмосферу Англії зможуть мешканці та гості міста Івано-Франківськ вже з вісімнадцятого по двадцять друге серпня. У філармонії імені Іри Маланюк відбудеться другий літній фестиваль «Філармонійні вечори». Цьогорічна тематика «British Edition» від епохи Ренесансу до двадцятого століття. П'ять днів музики просто неба, рідкісні старовинні інструменти, прем'єри, які вперше звучатимуть у місті та гості з Києва і Львова. Якою буде ця музична подорож, розповість Юлія Торконяк.
Одна з головних культурних подій літа відбудеться з вісімнадцятого по двадцять друге серпня у самому серці міста – в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк. Тут пройде другий літній фестиваль «Філармонійні вечори».
Наша мета – показати те, що мистецтво може виходити з кордонів, що мистецтво може виходити з філармонійних просторів і водночас залишатися класичним. І класичне мистецтво, як ми побачили минулого року на філармонійних вечорах, воно буває привабливим, Може бути простим і доступним. Просто для цього треба його відвідати.
Фестиваль реалізується за підтримки Британської ради, тож для франківців та гостей міста лунатиме музика найвідоміших англійських композиторів.
У нас будуть виключно гості, виключно колективи з інших міст, тільки на прем'єрі опери буде наш оркестр і наш хор. Отже, вісімнадцятого у понеділок ми маємо ансамбль давньої музики «Тера Бароко» зі Львова. дев'ятнадцятого у вівторок ми маємо Київський камерний оркестр. двадцятого в середу ми маємо камерний ансамбль «Київ». двадцять першого маємо знову з Києва, з Київського органного залу Лятошинський капела. І двадцять другого, що дуже важливо, але це вже буде в приміщенні філармонії, буде світова прем'єра Крістіни Аракелян опери «Пенелопа».
Опера створювалась на початку повномасштабного вторгнення. Це глибока емоційна історія, що народилась на перетині міфу та сучасності. Композиторка Крістіна Аракелян досліджує образ Пенелопи як символ жіночої витривалості, очікування та внутрішньої сили. Один із них – це донька загиблого військового.
Це дівчина, я, ім'я якої я не знаю, і я не хочу порушувати її приватність. Але в цій переписці було багато повідомлень, сотні, протягом двох-трьох місяців, які йшли тільки в одну сторону до її батька. Вона розпов... Вона йому розповідала про все, абсолютно з побутових тем, доходячи до дуже драматичних тем. І одна з частин в цій опері побудована на повних цитатах. Я переклала їх всіх на англійську мову, надіслала лібретистці, і ми маємо там такі речі, як «У нас сьогодні світить сонце, сподіваюся, у вас там також світить сонце». Її батько був військовий, і вона на той момент не знала, що він загинув в перший день. Для мене було надзвичайно важливо, щоб ми її включили в оперу, тому що всі ці частини, вони представляють якісь конкретні історичні події.
Ще однією особливістю цьогорічної програми стануть рідкісні старовинні інструменти, які відвідувачі зможуть почути на філармонійних вечорах.
До нас вперше приїде ансамбль старовинних інструментів. В двадцять першого числа це буде капела Лятошинського, і вони привезуть нам унікальні інструменти на жильних струнах. І також в Івано-Франківську не було. Тобто ви зможете послухати, як музика звучала в натуральному строї, на справжніх інструментах з жильними струнами, в, наприклад, в п'ятнадцятому столітті.
Під час фестивалю двадцять першого серпня о двадцятій тридцять глядачі зможуть переглянути короткометражну стрічку «Магура» про зниклих безвісти на війні. Режисерка Анна Старушкевич розповідає, що для неї це особиста історія. Її близький родич вже більше двох років вважається зниклим безвісти.
Магура складається з трьох частин, це всього лише дванадцятихвилинний фільм. В першій частині ми показуємо візуал, візуаль, візуалку перед війною, таку мирну. А посередині йде частина тридцять секунд буквально документальних кадрів, як ем, Не хочу говорити їхнє ім'я. Росіяни вторгаються в Україну, а пізніше документальні кадри, як українці відстоюють українську державу. І третя частина є дуже важлива для мене особисто, як для режисера, як для сценаристки цього фільму. <clears throat> Це є майбутнє рік після того, як Україна виграла цю війну.
Концерти проходитимуть щодня о дев'ятій годині вечора на площі Міцкевича, а фінальна подія відбудеться у залі філармонії. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї у спортивному залі ліцею номер один відбувся турнір із настільного тенісу, який зібрав учасників різного віку та рівня підготовки. Як проходили ігри, хто здобув перемогу та з яким настроєм завершився турнір, розкаже наша коломийська знімальна група.
Турніри із настільного тенісу в Коломийській громаді проводять дуже часто. Цього разу за звання чемпіона боролися двадцять п'ять спортсменів зі всього району. Змаганням вже більше десяти років, однак щороку вони набувають все більшої популярності.
Я сподіваюся, що і сьогоднішній турнір, якщо він по кількості не дуже масовий, то по якості однозначно. Я бачу, які учасники сьогодні приїхали. Раніше в кінці червня проводився, відколи перенесли, злилися з Міжнародним днем молоді, проводимо напередодні дванадцятого серпня.
Серед учасників змагань і чотирнадцятирічний Захар. Юнак настільним тенісом займається всього лише півтора року, однак вже має плани на своє спортивне майбутнє.
Мене приваблює в ньому динамічність, швидкість і цікавість самих розіграшів. Дуже боротьба велика йде в грі. Доказано, що ти сильніший за когось, що ти підняв свій рівень гри з кожним змаганнями, ну, ставатися сильнішим.
Баталії в першому ліцеї тривали цілий день. У результаті в категорії «Діти» перше місце здобув Артем Куравський, а в категорії «Молодь і дорослі» рівних не було Євгену Шоту. Всі призери отримали медалі та грамоти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми розповіли усі новини з Прикарпаття. Далі головне зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб не пропустити нічого важливого.